Вітаю всіх, хто любить економити та полює за знижками, як і я. Сьогодні ми з вами розшукаємо найкрутіші товари зі знижками в магазині "Аврора". Ходімо дивитися, що буде цікавого. Така сковорідка коштує триста тридцять дев'ять гривень, двадцять шість сантиметрів в діаметрі. Вона продається без кришки, підходить для будь-яких поверхонь, навіть для індукції. Тарілка обідня із глини двадцять один з половиною сантиметрів за п'ятдесят вісім гривень, також по знижці.
Вже рахуєш формули з рослинними
Органайзер сто дев'ять гривень коштує, коштував сто тридцять дев'ять гривень. Пластиковий, на колесиках, підходить для овочів та фруктів.
Доступний догляд
Формула. Точне нанесення миттєвий результат.
Кошик-цукерниця двадцять дев'ять гривень, коштував тридцять чотири гривні, пластиковий.
Такі засоби використовують на професійних кухнях, а ти зможеш з тисячі дрібниць.
Знов органайзер, але він трошки більший, за вісімдесят вісім гривень.
А ти згадаєш своє перше знайомство з Вінекс. Тільки уяви, вже двадцять років незмінної якості у всьому. Потрібна енергія? Батарейки Вінекс.
Ти разом із крісло Інноваційний листовий пральний засіб, що повністю розчиняється у воді і містить до сімдесяти відсотків дома.
Дошка кухонна сто тридцять дев'ять гривень коштує, коштувала сто шістдесят дев'ять гривень. У нас продається тільки у білому кольорі.
Файно.
Підставка органайзер для кришок сто сімдесят дев'ять гривень, коштувала двісті дев'ятнадцять, є в білому та чорному кольорах.
Тренером Еншен Бельнардо не треба чекати запису до барбера. Тример Еншен Бельнардо робить усе просто. Акуратно.
Пляшка для олії чи оцту за сто дев'ять гривень, коштувала сто тридцять дев'ять гривень, ємністю чотириста п'ятдесят мілілітрів. Натискаючи пальчиком, відкривається носик такий, через носик виливається рідина. Ємність для сипучих сімдесят чотири гривні, коштувала вісімдесят вісім з дерев'яною кришечкою.
Робочого дня та повний соцпакет, зручне розташування магазинів, дружній колектив.
Пляшка для олії чи оцту. Я зараз показую вам її коробку, для того, щоб ви мали уявлення, як, як наливається туди рідина.
І це ще не все. Хочеш дізнатися більше? Візьми листівку, проведу до касі та
Дивіться, там всередині такий виноградик, розливається на дві сторони. От я вам зараз показую вже в розпакованому вигляді.
Таке радіо Аврора.
Коштує
Аврора.
дев'яносто дев'ять гривень, раніше була ціна сто дев'ятнадцять.
Без блок живлення для телефону, а безкоштовно ще й потрапив
Такий виглядає Отак збоку. Каструля, вона зараз не по знижці, але вона мені дуже сподобалась. два літри двісті дев'яносто дев'ять гривень. Також не по знижці. Тарілка дитяча керамічна сімдесят сім гривень.
До десяти.
Красива дуже. Оселедниця скляна сорок чотири гривні, коштувала п'ятдесят п'ять. Невеличка така оселедниця, але класна. Тарілка двадцять один і сім сантиметрів довжину, шістдесят дев'ять гривень. Біла тарілка, дивіться, вона фігурна трохи.
Але
Чашка з дитячим таким малюнком.
майже. Ти ж водій, ти ж е, керуєш, так?
Собаки-рятівники, собачий патруль п'ятдесят дев'ять гривень.
І я водій.
Була ціна сімдесят сім. Також за сімдесят сім гривень вже по акції тарілка коштувала сто двадцять дев'ять гривень. Дуже красива, мені сподобалося. В такому ж стилі чашка триста тридцять мілілітрів за сорок дев'ять гривень, коштувала сімдесят сім. А от сімдесят сім уже по знижці коштує чашка за, е, з ємністю триста вісімдесят мілілітрів, вона така йде матова. Чашка двісті дев'яносто п'ять мілілітрів, не склянка, вибачте, двісті дев'яносто п'ять мілілітрів, тридцять чотири гривні. Також тридцять чотири гривні, двісті сорок мілілітрів, чашка дитяча. Сепаратор сто тридцять дев'ять гривень, коштував сто сімдесят дев'ять гривень. Такий пластиковий. Салатник сто п'ятдесят п'ять, ой, сто п'ятдесят міліметрів. Салатник сто сімдесят п'ять міліметрів, сорок чотири гривні. двісті двадцять п'ять мілілітрів, е, така соковитискачка за двадцять чотири гривні. Стакан дитячий з трубочкою сто сорок дев'ять гривень, коштував сто дев'яносто дев'ять, він пластиковий. Набір контейнерів два літри, нуль дев'яносто п'ять і нуль п'ятдесят п'ять мілілітрів. Йдуть також по знижці. За дев'ять гривень триста міліграм контейнер пластиковий,
Час бути особливою. Тільки в Аврорі ароматний догляд від Джоко Бленд і, можливо, лай крізь зорі мчить.
трошки більший, на літр контейнер за дев'ятнадцять гривень.
Ближче, ближче свята мить. Є в Аврорі а безпека щасливим.
Вони йдуть з кришкою і кришку тримає ручки.
До десятого грудня триває світова акція.
Контейнер пластиковий за п'ятдесят п'ять гривень. Цей контейнер для нарізки з кришечкою.
шістнадцять днів активізму проти гендерно зумовленого насильства.
Якраз актуально для новорічних свят, застіль, коли треба дуже багато нарізки, можна її там зберігати.
Якщо ти або хтось поруч потребує допомоги, гру фінанси в Аврорі, а без картки хіба ніяк?
дванадцять штук така пласт...
Якщо платиш картою Аврора, MasterCard від Приватбанку.
силіконова ємність за сто тридцять дев'ять гривень. Такі сердечки.
Такі засоби використовують на професійних кухнях, а ти зможеш взяти Неокін Про
двадцять дві гривні коштує силіконовий ведмедик. Також це для випікання форма.
як і ті попередні сердечки.
Догляду два в одному та універсальний три в одному.
Це супер знахідка за сто дев'ятнадцять гривень, також по знижці кухоль для міксеру.
М'які формули з рослинними екстрактами, приємна ціна і турбота, яка підходить усій родині.
Нічого не буде розбризкуватися, дивіться, так погружаєте міксер, і ця банка, вона просто шикарна, два з половиною літри.
Еколайн. Доступний догляд Зустрічайте свята разом зі Смайл, з любов'ю, усмішкою та чистими ручками.
Також по знижці двісті дев'яносто дев'ять гривень вафельниця в формі сердечка. Скоро ж у нас День Святого Валентина, можна радувати своїх близьких
Чистота – це тільки початок.
вафельками. Коштувала триста дев'яносто дев'ять гривень, зараз двісті дев'яносто дев'ять.
На цілу історію свіжості.
Знижена ціна.
Повністю розчиняється у воді і містить до сімдесяти відсотків натуральних компонентів.
Також актуально для діток, дуже багато конструкторів зараз по знижках в асортименті з Майнкрафтом, різними такими машинками і Лего,
Крістал Свон підходить для чутливої шкіри, дитячих речей і делікатних тканин. У лінійці три аромати – лаванда, троянда та карпатська свіжість.
різноманітні екскаватори, це все Лего.
Бери простіше та ефективніше.
Дивіться,
Обирай Крістал Свон в Аврорі за найкращою ціною.
покажу вам асортимент, ціни ви бачите.
На що ти дивишся, коли купуєш губки на кухню?
Вікова категорія вказана.
На ціну, розмір, кольори, а дивитись треба на ефект.
Я вважаю, це прекрасний подарунок на Миколая, на Різдво, на Новий рік. Дітки будуть дуже раді такому.
Губки Файно зі спеціальною структурою піноефект створюють шапку піни із краплі мильного засобу і витрачають його на вісімнадцять відсотків менше.
І зараз ще покажу такий набір конструкторів. Це навіть, мені здається, і дорослі будуть збирати.
Кожна поголовно кришиться, а змазана піна довго служить.
Така пташечка з квіточкою
Лінійка, а як полегшує життя?
за триста гривень.
Адже файно, коли вдома файно.
Вікова категорія також вказана.
З тримером домашній затишок.
Мені сподобалася ще й така машинка за сто дев'яносто дев'ять гривень.
Якщо хочеш якісно та надовго.
Дивіться, гоночка така біла з червоно-чорним.
Світять яскраво, споживають мало, працюють довго.
Вікова категорія п'ять років, дванадцять років. І також по знижці були пазли сова за сімдесят сім гривень.
Вітчизняний виробник, який добре знає, чого бажають українці.
Красива така сова на гілочці, а пазли ці ще голографічні.